21 століття дає нам можливість залишити більше часу на себе. І з сьогоднішніми можливостями вже й прання не проблема. Пані Тетяна користується послугами хімчистки вже багато років. Говорить, що це зручно, комфортно та швидко. За свої речі можна не хвилюватися.
Есть вещи, которые объемные, в машинке не постираешь. Есть вещи, которые требуют более тщательного ухода, такие как пальто, пуховик, там, костюм или пиджак. Это очень удобно.
Якщо ж ви ніяк не можете наважитися на послуги хімчистки, давайте спробуємо розібратися в принципі її роботи. Спочатку ваші речі маркують за допомогою спеціального прибору, а вже потім починається процес найцікавіший. Зараз вам усе розкажемо. Після того, як ваші речі потрапили в сушку, якщо є плями, виводять спеціально на ось цій машині. Потім, якщо з цими плямами впоралися, ідемо далі. У нас іде спеціальне відпарювання і нарешті найцікавіше. Ми доходимо до найбільшої пральної машинки. Тут можна попрати навіть ковдру. В принципі, зараз ми це і бачимо. Після того, як ковдра попралася, можемо подивитися, як відбувається процес сушки. У цьому нам допоможе пані Наталя. Пані Наталя, що у нас іде після прання?
Добрий день. У нас після стірки йдемо ми до сушильного барабана.
Ідемо. Так. Що ми зараз робимо?
Зараз ми беремо одіяло, відкриваємо машинку і кладемо в сушильний барабан.
Замовляємо потрібну програму і можемо насолоджуватися процесом. Ми бачимо, як закрутило, закрутило нашу ковдру. Такі атракціони триватимуть до того часу, доки ковдра не висохне. Ми чекати фінішу не будемо, а перейдемо до наступного етапу хімчистки. Після того, як ми дістали речі із сушки, відправляємо їх чистити від пуху, якщо, звісно, потрібно. Ось зараз якраз відбувається цей процес. Скажіть, будь ласка, що ми зараз робимо?
Ми відчищаємо від зайвого пуху.
За допомогою спеціального
Да, це роли. За допомогою рола.
Так. Довго займає процес часу?
Ой, ну як вам сказати? Ну, смотря яка куртка. Це дитяча куртка, звісно, менше. Якщо жіноча така більше, то більше часу.
А бачите, як цікаво все відбувається. Після періоду чистки у нас іде далі відпарювання. Цікаво подивитись, мені також, ходімте. А ось так виглядає сам процес. Спочатку річ одягають на спеціальний манекен, закріплюють, далі застібають гудзики і відправляють у відпарювальну машинку. Задається програма, і пара робить свою справу. Усе, тепер куртка готова, можемо запаковувати.
Тепер, коли із процесом все ясно, настав час розібратися в ціновій політиці хімчистки. Йдемо до адміністратора.
Ценовая политика нашего предприятия зависит от широты предлагаемой услуги, от внешних характеристик изделия, а также от сроков исполнения.
Також при формуванні ціни враховується спосіб обробки речей. Це може бути хімчистка, аквачистка або якісь інші додаткові послуги. І найголовніше, ціна залежить від розміру речі, яку ви плануєте попрати.
Одной из самых дешевых наших услуг является чистка головных уборов, так как этот процесс занимает минимум времени и минимальный затрат химикатов. А самой дорогой услугой есть чистка свадебного платья. Ведь это достаточно сложный процесс, который требует явных затрат моющих средств и большого внимания со стороны специалиста по чистке.
Якщо говорити про конкретні цифри, то ціна за чистку капелюшка, приміром, стартує від 45 гривень, але вона зростає в залежності від ціни, власне, самого вироба. Якщо капелюшок брендовий і коштує він більше за 2,5 тисячі гривень, то тоді йде націнка 30% до вартості послуги. Чистка весільної сукні починається від 400 гривень, а далі ціна зростає в залежності від складності роботи та вартості самої сукні. Швидкість виконання роботи також оплачується додатково. Ваші речі повернуть вам вже чистими за 2 або 5 днів. Щоправда, у тому разі, якщо у вас термінове замовлення із сьогодні на сьогодні або із сьогодні на завтра, за це вам доведеться заплатити додатково 50, а то й 100% до вартості послуги. Про роботу хімчистки розказали, про ціни на послуги також. Вибір за вами. Економте разом із рубрикою «Сумський гаманець».